Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Мирного ранку, доброго дня! Вітає вас щиро шкільна сім'я. Ми раді всіх бачити сьогодні у нас. Ми віримо, скоро прийде миру час.
Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають усіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас.
Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Зачекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок.
Завзяття й сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладемо своїх рук. Новий рік вже навчальний, нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну гімназію та клас.
Шкільною мамою її всі називають, за всіх тривожиться, за все. Ми другим домом гімназію величаєм, тож господині слово надаєм.
Слово для привітання учнів гімназії із початком навчального року надається завідуючій гімназії Чікало Анжелі Геннадіївні.
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання із Днем Знань і початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Перше вересня – це свято, що живе у пам'яті кожної людини. У когось воно асоціюється зі шкільними роками. Хтось пам'ятає роки навчання в університеті, а молодому вчителю, напевно, ніколи не забути того хвилювання, коли вперше йшов на свій перший урок. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року. Адже у нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас з вами можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатися, відпочивати. Адже саме місця скупчення людей стали його основою. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемося в рідних класах на традиційних наших з вами уроках. Тому що з нами Бог і з нами наші Збройні Сили України.
Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, нашим першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним. Адже сьогодні вони роблять свої перші кроки на шляху до вершини життєвої мудрості, що проляже через країну знань. Любі першокласники, я впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення, і незабаром з'являться нові імена, які будуть прославляти ім'я нашої гімназії. Нехай світлим і радісним, і плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Дорогі дев'ятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас у нашій гімназії. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоціненний дарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати та й писати, а й основним вели... а й основам великої науки під назвою «Життя». Сьогодні кожен із вас, перегортаючи сторінки своєї життєвої книги, зупиниться на тій, що має назву «Школа». Тому цінуйте кожну хвилину цього навчального року, щоб у майбутньому згадувати його з посмішкою на обличчі. Також особливе свято сьогодні для учнів п'ятого класу, які переступили межу між початковою та старшою школою. Бажаю вам впевненості у своїх силах, успіхів у навчанні, приємних моментів з шкільними друзями, радості від зустрічі з новими вчителями та осягнення нових наук. Щиру вдячність від адміністрації гімназії хочу висловити вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю, за бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви сприяєте формуванню юних патріотів, від яких залежить завтрашній день української держави. Бажаю у новому навчальному році сили, терпіння, здоров'я, завзяття, високих результатів у роботі та мирного неба над головою. У добру путь! Все буде Україна!
Вам спасибі, вчителі мої, за безсонні ночі та турботи, за одвічні вчительські клопоти, за слова, що піднімають з болю, за усмішку, за щасливу долю. Прийміть ці квіти як знак безмежної пошани та вдячності за ваші невтомні руки, очі, серця від ваших вихованців.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні й сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.
Кожен з нас на своєму фронті. Ми, в свою чергу, повинні дбати про майбутнє України, щоб воно було квітучим та безхмарним.
А як відомо, майбутнє України – діти. Для них це свято першого дзвоника буде першим у житті. І з нього розпочнеться ж цікаве шкільне життя. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перший крок до шляху країни знань.
Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу дружню шкільну родину наших першокласників. Ласкаво просимо, друзі! А класною мамою для малюків буде Дудар Тетяна Іванівна.
Всім привіт, ми перша чата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні будемо йти до школи. Це для нас буде цікаве й нове.
Ми маленькими були, та тепер вже підросли. Ми сьогодні встали зрання, бо почалося у нас навчання.
Хоч важкий був в державі час, ми пройшли у перший клас. Ми важливі для країни, ми майбутнє України.
Гімназія то як другий дім, буде добре нам у нім. Вчителька, як друга мама, буде поруч завжди з нами.
Вчителі, вітайте нас, е, піднесемо настрій ваш. Буде галас, спів і гам, не жалійтесь лиш батькам.
Наші класи стережіться, поряд з вами будемо вчитися, тож ви нам допомагайте і вчительці не видавайте.
Україна нам буде пишатись, ми в школу прийшли, будемо гарно навчатись. Ми в любові Будемо зростати, любити Україну і захищати.
Гімназія зустрічає гостинно, нас приймай в свою родину. Гарними людьми ми станем і Петрівку ми прославим.
Дорогі першокласники, прийміть ці подарунки від наших випускників.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для дев'ятикласників. Для них, для яких перший дзвінок у стінах гімназії сьогодні пролунає востаннє.
Здається, що тільки вчора вони прийшли до гімназії кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу. Вам слово, дев'ятокласники.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій дев'ятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я й все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, очах батьків.
Ми скільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились та на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, що зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Тож рік у школі ще чекає, і не раз досягнем ми нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, то скористаймось ним.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо для цієї зустрічі так довго ми чекали.
Щиро дякуємо нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в нашому селі сьогодні тихо й мирно. Хай береже вас від куль рука Господня.
Ще трішки розтягнем насолоди мить, і тиша запанує навколо. Перший дзвінок дзвенить. Ну, привіт, моя найкраща школа.
Для вас сьогодні перший дзвоник прозвучить і про початок нового навчального року усіх сповістить.
Бажаємо успіхів і знань, емоцій щирих, здивувань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.